На початку цього тижня бригада робітників ЖЕКу номер три почала зносити старий дерев'яний двоповерховий будинок номер двадцять два по вулиці Замковій.
Розбираємо будинок, вивозимо сміття те все, щоб облагоражувати місто. Ну що тут?
А чому саме зараз ці роботи розпочались?
Ну як зараз? Воно давно вже треба було знести. Ну зараз вже так по вказівці міського голови все то зносимо. Не тільки тут, шістнадцятого липня знесли вже два будинки, і багато в нас зноситься.
А ви знаєте, що в цьому будинку було?
Знаємо, Шерман жив, знаменитий наш такий.
А чим він був знаменитий?
Ну, бо тому що завжди, що його цей будинок був, ну, то вже багато там, то десятиріччя, то е, скандал він там робив, ну, щоб що то його будинок був.
Мешканець будинку Михайло Шерман помер кілька років тому, так і не повернувши будинок у свою власність. Роками він ходив до ЖЕКу номер три, вимагаючи того, щоб будинок, який він збудував ще задовго до війни, держава повернула йому у власність. Навіть судився. Але приватизація будівлі можливою стала лише тоді, коли Шерман помер. Отож будинок відстоювати уже не було кому. Усі його мешканці радо погодились переселитися в інші квартири. Така ситуація супроводжуватиме і знесення інших ветхих будівель у Рівному.
Станом на сьогоднішній день, на, на місяць червень-липень, заплановано знесення трьох аварійних будинків. На сьогоднішній день ми вже знесли шістнадцятого липня п'ятдесят три аварійні будинки відселені. На сьогоднішній день ми зносимо Замкова двадцять два відселений аварійний будинок, і також вже відселений будинок, що ми після Замкової двадцять два будемо зносити Млинарська одинадцять будинок. В дальнішому поки що не планується знесення будинків, тому що ще не вирішене питання відселення. Відселення ще у нас буде будинок зноситься Соборна сто тринадцять. Він разом з'єднаний з будинком, він два номери має, тільки що він один будинок, це Шкільна сорок два і Соборна сто тринадцять. Там залишилася одна сім'я, один, квартира вже практично вирішена, тому що він не відселений, бо не зносити.
Навряд чи знайдеться така людина, яка відстоюватиме існування названих будинків, як це робив рівнянин Шерман. Але що ж буде на місці знесених будівель, запитали ми в начальника ЖЕКу номер три Миколи Полюховича.
На Замковій двадцять два там планується поки нічого. Є проєкт добудови спортивної школи, цієї по боксу. На сьогоднішній день фінансово я не знаю, як вони там будуть вирішувати питання, це, це їхнє питання. Млинарська одинадцять там нічого не буде, тому що через дорогу розпочати будівництво багатоповерхового будинку управління железної дороги, там вже практично нічого не буде будуватися. На шістнадцяте липня п'ятдесят три поки нічого, но документи готовляться, Що там буде вирішено на сесії, я не знаю. На Соборна дев'яносто один і Соборна сто тринадцять там будуватися нічого не буде. Це буде просто розширення е, самої театральної площі.
Отож вигляд старої частини Рівного змінюється. В кращу чи гіршу сторону побачимо незабаром.